Російські окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти області, звітують у штабі оборони.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено об'єкти цивільної промисловості. Поранення зазнала 65-річна жінка, госпіталізована у стані середньої тяжкості. У селі Вовчанські Хутори Чугуївського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено будівлю магазину. Також ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню село Богуславка Ізюмського району. Пошкоджено житловий будинок.
Як інформують рятувальники, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Тривають роботи з розмінування.
За минулу добу піротехнічні підрозділи обстежили майже 2 гектари території та знешкодили 47 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення точаться бойові дії, зазначають у штабі оборони. Захисники Харківщини тримають свої позиції та завдають ворогу відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Зранку на Житомирській трасі сталося масштабне ДТП. Очільник поліції Київської області повідомив про зіткнення автобуса та ще 9 легковиків. Станом на 8:30 за допомогою на місці події вже звернулись двоє людей. Ще до 10 осіб отримали синці та забої. Сьогодні в Україні дощить. У поліції закликають водіїв бути обережними та уважними на дорозі. Повістки через месенджери українцям не роздаватимуть. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. За його словами, це неможливо зробити, поки немає якісного реєстру військовозобов'язаних. До того ж, в Україні немає верифікації номера телефону та особистості. Тож цього року, зазначає міністр, роздавати повістки через СМС технічно неможливо. Нідерланди допоможуть Україні у відновленні критичної інфраструктури. Про це повідомила міністерка економіки за результатами зустрічі з міністеркою фінансів країни-партнера. Сторони обговорили перспективи, які відкриваються для бізнесу обох країн від участі у проєктах з реконструкції України. Ядерну зброю на території Білорусі розмістять неподалік від кордону з Польщею. Про це заявив посол Російської Федерації. За його словами, до 1 липня буде підготовлено сховище в Білорусі для розміщення тактичної ядерної зброї.
Це Клементівська балка – одна з найулюбленіших зон відпочинку на Салтівці. В рамках всеукраїнської акції «Зелена весна» в Харкові сьогодні відбувається суботня толока. До роботи працівників Харківблагоустрою Салтівського району долучились місцеві жителі та співробітники торгівельної мережі «Пасад». Люди кажуть, не могли всидіти вдома, вийшли на допомогу комунальникам.
Сьогодні ж суботник по всьому місту.
І працюють усі і знайомі, і всі люди. Вийшли на суботник, і наша організація також. І я впевнена, що сьогодні і мер також працює. Ми йому дуже вдячні, ми віримо йому. І ми вирішили долучитися теж до такого дня, до суботника, до працьовитого дня і прибрати територію, яка знаходиться біля нашого магазину.
В теплу пору року до Клементівської балки подихати свіжим повітрям та посидіти біля водойми приходять мешканці сусідніх багатоповерхівок, а їх у цій локації 27. Кажуть, приємно бачити, що навколо все чисто і красиво. Коли сам прибираєш, рука не підіймається смітити.
Мы здесь гуляем с детьми и кормим даже уточек. Очень дякую нашим работникам, що вони нашу територію привели в порядок, несмотря що війна.
Роботи за час суботнику у цій зоні зроблено багато. Прибрано близько 2 гектарів території, зібрали більше 10 кубометрів сміття. Це також сухе листя, трава, обрізали гілки кущів, видалили порослі, почистили бордюрне каміння, пофарбували лавки.
Вообще город Харьков самый чистый город. Я хотел бы отметить, что дворники убирают и утром, и вечером.
Прибирали у суботу і в інших куточках Салтівки. Після складної зими оновлення потребувало і подвір'я греко-католицького храму Святого Миколая. Настоятель говорить, що під час посту перед Великднем важливо очищувати душу, але й треба не забувати дбати про чистоту навколо себе. Тож тут навели лад на прилеглій території. Підмели, помили, пофарбували, зібрали опале листя, сухостій, обрізали дерева та кущі.
Тому хочу подякувати міській владі, міському голові Ігорю Олександровичу за сприяння, за допомогу в різних матеріалів і також людей, які приходять, щоб навести порядок і підготувати храм і територію навколо храму до цього величного свята.
Толока тривала і у Салтівському парку Перемоги. Воєнна зима встигла залишити тут свої сліди. Тож прибрали, почистили територію, вивезли сміття. Гуртом попрацювали, а після роботи можна і польовою кашею пригоститись, радіючи за чистий і доглянутий рідний Харків. Харків'яни говорять, пишаються своїм містом, воно найкраще.
Харків завжди був яскравим, квітучим, затишним. І не дивлячись на те, що сьогодні ми живемо в таких складних умовах, ми робимо все, щоб наше місто було ще краще. Дякуємо нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову, який щоденно 24/7 опікується проблемами нашого міста.
До суботнику у Салтівському районі долучились не лише комунальники та окремі харків'яни. До прибирання стали цілими колективами.
Уся освіта зібралася і вийшла разом на це знакове місце, парк Перемоги, для того, щоб навести лад, порядок, допомогти усім нашим комунальщикам Зробити наше місто ще гарнішим. А наші ще люди працюють на своїх територіях, у дошкільних закладах, у школах, де теж потрібен порядок.
Мешканці Салтівки говорять, що роботи в їхньому районі ще багато. Залишилось над чим попрацювати і тут, у парку Перемоги.
І в нас виникла пропозиція на цьому тижні вийти ще знов з більшими силами і більш потужніше зробити ще найкраще. Парк у нас причудовіший. Чому б ще не зробити ще найкраще?
А тим часом завершили працювати і на Клементівській балці. Але були вимушені почистити від сміття лише частину зони відпочинку і, як би не кортіло, оновити навесні все навкруги. Війна триває, і Харківщина залишається однією з найбільш замінованих територій країни. Тож прибирали з дотриманням правил безпеки. Комунальники говорять, що продовжать наводити лад на всіх куточках, навіть віддалених, але вже після перевірки їх саперами. Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.
Щороку, як тільки дерева засинають, у Харкові озеленювачі стають до робіт з їх впорядкування. Цьогоріч омолодження пройшли чи не всі дерева у сквері «Стрілка». Картина трохи насторожує, але, наголосили у СКП «Харків-Зеленбуд», це робили на користь зеленим насадженням, оскільки обрізання гілок проводиться виключно на старих деревах, які втратили здатність до росту.
Робота з деревами проходить у нас з 15 жовтня по 15 квітня щорічно, коли циркуляція соку в дереві зупиняється з погодними умовами. Якщо говорити, чому у нас сьогодні йде омолоджування або чому так визначила комісія і в якому віці повинно це робити, це все залежить дійсно від того, як себе почуває дерево. Після роботи по омолоджуванню з деревом в нього запускається процес регенерації. І в тому місці, де були спиляні старі гілки, починають проростати нові. І завдяки цьому дерево заново починає жити. Тобто стовбур залишається обов'язково, залишаються деякі великі гілки, але процес регенерації запускається і дерево починає жити заново.
Роботи з омолодження у Харкові проводять вже декілька років поспіль, і там, де таку операцію вже в свій час проводили, вже є результат. Наприклад, зелені насадження на Клочківському узвозі, що в свій час насторожували харків'ян після омолодження, вже радують око.
Всі роботи, наголосили у профільному підприємстві, виконують виключно згідно вердикту спеціалістів, які і перевіряють зелені насадження на вік, захворювання та аварійність. Ніхто не обрізає і не зрізає здорове дерево, підкреслили в Харківзеленбуді. Зеленому фонду Харкова навпаки подовжують вік.
На сьогоднішній день є три види обрізання дерев: це омолоджування, це кронування та санітарне обрізання. Перед тим, як щось робити з деревом, обов'язково в парках, скверах або в всіх зелених зонах, які знаходяться на балансі підприємства, комісія проводить огляд всіх дерев. І після заключення цієї комісії вже визначається, що конкретно потрібно робити з цим деревом. Або його треба кронувати, або омолодити, або ж потрібна санітарна обрізка. У кожної з цих видів роботи з деревом є свої норми правові, які є записані в законодавстві по статті 105 в Кабінету міністрів. Там розписано всі нормативи, по котрим треба робити ту чи іншу роботу.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.
Як якісно підготуватися до національного мультипредметного тесту та успішно скласти вступні іспити, який виш обрати та не помилитися з вибором професії? Майбутні абітурієнти усе частіше замислюються над цим, адже шкільне життя потроху добігає кінця. Аби допомогти вступникам знайти відповіді на ці питання, у Харкові організували перший всеукраїнський онлайн НМТ-форум.
Добрий день, Україна! На зв'язку місто Герой Харків. Шановні друзі, раді всіх сьогодні вітати. І сьогодні ми з 10 до 17:00 з вами у прямому ефірі.
До онлайн-форуму долучилося понад 2,5 тисячі учасників із 23 регіонів України. На панельних дискусіях усі вони обговорюватимуть нагальні питання щодо цьогорічної вступної кампанії зі спеціальними гостями.
Спікерами буде представники Міністерства молоді та спорту, Міністерства освіти і науки, УЦОЯО та актор та телеведучий це Педан. Я вважаю, що ніхто, ніж там Міністерство освіти і науки, не зможе розповісти найкраще, як треба підготуватись там до цих екзаменів.
Що таке НМТ, коли саме проводитиметься, які предмети складатимуть, а також про технічні аспекти проведення тесту для тих, хто знаходиться за кордоном, розповідає директор Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко.
Що важливо пам'ятати, що національний мультипредметний тест Не міститиме завдань з розгорнутою формою відповіді, що цього року, на відміну від минулого року, потрібно буде набрати щонайменше 10% від максимальної кількості тестових балів для того, щоб брати участь в конкурсному відборі. І що, як і минулого року, цього року до всіх предметів НМТ буде застосовуватися відповідний коефіцієнт, який, власне, і дозволить нам відрізнити результати для вступу на різні спеціальності.
А от порадами щодо вибору вищої майбутньої професії ділиться актор та телеведучий Олександр Педан.
У нас є класична помилка. Помилка заключається в тому, що ми досі обираємо університети або інститути, а не спеціальність першочергово. Пам'ятайте, найголовніше, що треба обрати спеціальність, тобто те, ким ви хочете бути, а далі вже під неї шукайте круті вузи, крутих викладачів, які викладають. Нехай це будуть викладачі практики, які дійсно знаються на цьому. Пам'ятайте найголовніше, якщо ви не зробите цей вибір, то, власне, його за вас зроблять батьки.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко зазначає, знаково, що такий захід організували саме у Харкові. І хоча заняття зараз проводять дистанційно, представники наших навчальних закладів мають удосталь напрацювань важливої та актуальної інформації, яка буде цікава вступникам зі всієї України.
Долучились сьогодні 20 вузів України і харківських вузів, які будуть розповідати про свої вузи і запрошувати на навчання наших студентів. Харків завжди був і залишається студентською столицею нашої країни, тому це дійсно символічно, що перший всеукраїнський форум проходить в Харкові.
Готуватися до вступних іспитів в умовах війни важко, констатують спеціалісти. Попри це, минулоріч Харківщина посіла третє місце серед регіонів України за кількістю 200-бальників, а найвищий результат у Харкові отримали 370 випускників. Тож наприкінці форуму вони поділилися лайфхаками та власними секретами успіху з майбутніми абітурієнтами. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Странков, Юрій Бобикін. Новини Харків.
З 1 квітня на українців очікує низка змін у різних сферах. Перша – відтепер для придбання рецептурних препаратів додається електронний рецепт, поряд з яким продовжить діяти і паперовий. При цьому МОЗ не розширює перелік рецептурних ліків та не робить всі лікарські засоби рецептурними. Тобто всі ті препарати, що і раніше підлягали відпуску за рецептом лікаря, з квітня можна буде отримати, скориставшись електронним рецептом.
По факту єдина зміна полягає у тому, що раніше відпуск цих ліків відбувався за паперовим рецептом, а тепер буде використовуватись і електронний, що значно зручніше для всіх – і лікаря, і пацієнта, і фармацевта.
Медики наголошують, рецептурними вважаються ті ліки, в інструкціях яких точно вказано, що такі препарати мають призначатися лише лікарем. Знайти інструкцію потрібного препарату можна, скориставшись сервісами онлайн-аптек або ж сайтом Державного реєстру лікарських засобів України. Наступна зміна – підвищення пенсій. Це стосуватиметься близько 600 тисяч громадян. Перерахунок проведуть автоматично, враховуючи збільшення страхового стажу працюючих пенсіонерів. Планують підвищити і мінімальну заробітну плату. Зараз на розгляді парламенту знаходиться відповідний законопроект. Нардепи пропонують збільшувати мінімалку в три етапи. Перший запланований на квітень. Проте поки що законопроект тільки зареєстрований, тож швидше за все мінімальна зарплата залишиться на рівні 6700 гривень.
Законопроєктом пропонується таке підвищення: з 1 квітня до 7370 гривень, з 1 липня до 8107 гривень, з 1 жовтня до 8918 гривень.
Зростуть і тарифи, зокрема на водопостачання. Так, у НКРЕКП планують підвищити тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення через стрибок ціни електроенергії, реагентів та паливно-мастильних матеріалів. Проте зміни у платіжках українці побачать у травні, коли платитимуть за попередній місяць.
З 1 квітня на рівні 12%, з 1 липня на рівні 14%. В середньому для сім'ї з трьох осіб витрати на воду зростуть на 60 гривень на місяць.
А що ж до електрики, то 1 квітня мав закінчитися період пільгових цін на електроенергію, під час якого заборонено підвищувати тарифи. Утім, уряд продовжив дію пільг до 30 квітня.
Тобто до травня тарифи для побутових споживачів зберігатимуться на рівні. Домогосподарства, які споживають до 250 кВт за годину на місяць, 1 гривня 44 копійки за кіловат. Домогосподарства, які споживають понад 250 кВт за годину на місяць, 1 гривня 68 копійок за кіловат.
Ціна на газ залишається незмінною. Клієнти «Нафтогазу» до 1 травня продовжать платити за газ фіксовану ціну у 7 гривень 96 копійок за кубометр. У інших постачальників ціни коливатимуться від 7 гривень 70 копійок до 9 гривень 99 копійок за кубометр блакитного палива. А що ж до цін на продукти харчування, то тут експерти прогнозують підвищення вартості деяких позицій. Так зростуть у ціні огірки, помідори, свинина та молочна продукція.
Ціни на огірки і помідори ростуть, оскільки є проблема з тепличними господарствами. Дуже висока ціна газу, електроенергії. Це все дає ефект підвищення собівартості. Ще є одна проблема. В Херсонській області дуже багато вирощувалося овочів, особливо в районі Нової Каховки, там, де ще зараз русня. Сезон овочів починається вже скоро. З іншого боку є капуста, картопля, на яку ціни особливо не підвищуються, тому що в нас цього багато.
Тож, роблять висновки експерти, більшість продуктів продовжать зростати в ціні, оскільки в країні продовольча інфляція. При цьому, кажуть аналітики, можуть здешевшати курятина і яйця, оскільки відбувається відновлення поголів'я.
Свинина дорожчатиме, бо дорогі корми. Тим більше в нас буде мало фуражних культур цього року, мало кукурудзи, якою ми кормимо свиней. Знов-таки овочі, м'ясна група і молочка будуть дорожчати, а не будуть підвищуватися в ціні борошно, хліб та гречка.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
У єврейської спільноти Харкова низка свят. З цієї нагоди її представники зібралися разом у стінах міської синагоги. Сьогодні особлива дата для всіх юдеїв – день народження сьомого і останнього любавицького ребе Менахема Мендел Шнеєрсона. Це один із єврейських духовних лідерів ХХ століття. Головне послання, яке залишив ребе світові, це відповідальність єврейського народу за кожного єврея, ким би він не був і в якому б духовному стані не перебував. Немає такого, про кого можна було б сказати, що він нуль, пропащий, казав ребе. А також у юдеїв наближається ще одне з найсвітліших і радісних свят – Песах.
Песах. Песах это отмечается исход из Египта. Я думаю, что харьковчане очень известны мацу, не только у евреев. У нас есть принято кушать мацу в течение этой недели. И главное, отмечается освобождение. Освобождение от египетского рабства. Наших предки были рабы в Египет 400 лет. Их освободили в это время. Мы отмечаем праздник Песах. И каждый год, самое главное, это не только кушать мацу и все обряды, которые должен быть, но человек должен чувствовать, что у него должен быть освобождение от его собственного Египет. На святой язык слово Египет – это Мицраим, то же самое слово, как ограничение. У каждого из нас есть наших ограничениях. Надо выходить от этого, надо выходить и подняться. И я думаю, что аналогия между Песах и ситуацией, в которой мы живем сегодня, она очевидна. Мы тоже ждем здесь освобождения, избавления от этой войны, которая на нас попала. И я надеюсь, что в это Песах уже мы будем отмечать это настоящая свобода, когда человек сможет выполнять, соблюдать и жить, как он должен.
Сегодня такой значительный день для всех евреев, потому что день рождения Рэба, человека, который очень много доброго, хорошего сделал для не только евреев, но и для всего мира. Ну и для Харькова особенно, потому что именно благодаря ему мы имеем у нас в Харькове такого Рэба, Рэба Мойшу. Хочу поздравить всех с этой, конечно, значительной датой и хочу поздравить всех с предстоящим Песахом. Действительно, это великий праздник, праздник, когда евреи начали освобождаться от рабства. И именно сегодня, в такое тяжелое время для нашей Украины, для всего мира, я бы сказал, когда наши молодые ребята погибают тоже за то, чтобы мы были свободны, знаете, этот праздник обретает особый смысл. Мира, счастья, добра, хороших эмоций, улыбок и нашей спільної перемоги.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Андрій Пакулов. Новини Харків.